ТУРАГЕНТ чи ТУРОПЕРАТОР? У кого вигідніше забронювати тур та до кого звернутись і кому залишити заяву? Хто такий турагент? Це компанія або людина, які працюють з туристом. Хто такий туроператор? Це компанія, яка організовує тури та подорож, бронює готелі, чартерні рейси або замовляє цілі блоки і чартер. Вони працюють з турагентами, які і займаються реалізацією цього товару. З одного боку, туроператор – це такий собі оптовик, але він не продає по оптовій ціні тури туристам. Так, ви можете оформити тур на сайті туроператора, але за такою ж ціною, як і у вашому агенту. А чи які будуть відмінності? У вашого турагента, як правило, більше інформації, вона більш достовірніша, більше деталей, є вибір багатьох туроператорів та багатьох пропозицій. Ваш турагент, як правило, не обмежений пропозиціями якогось конкретного туроператора. Правило, агент набагато більше приділяє уваги своєму туристу, тому що він за вас переживає, він знає вас особисто, ви з ним завжди на зв'язку 24/7. І не кажіть мені, що це не так, тому що переважно це насправді так. Наші клієнти телефонують нам ввечері, зранку, у вихідні, у випадку форс-мажорів ми постійно на зв'язку. Ми завжди в курсі всіх нюансів наших клієнтів і завжди стараємось допомогти. А чи допоможе вам при цьому туроператор, для якого ви тільки номерочок у базі в системі заявок? Подумайте довго.